От ще вивели кобилку. Зараз ще одну кобили на продажу, так, Романе?
Так.
Номер буде в описі. Кобили молоді, по серйозних конях.
Є. Є. Іста.
О, гнідуля, го.
О, Каміла, го.
Каміла, та?
Так. Ю. Ю. Іста. Ю. Ю.
Така
А тепер ми дали від глисти таку пуглистий було, 3 місяці.
солома кобила. Це п'ятирічна, та Вася?
Немає ще 5 років.
То Ігорю із Борова запропонує його любима масть.
Ця жеребна, ні? Пускав.
А я на обидвох пускав факіра, але не знаю.
Є.
<laughs>
Є. Є.
О,
О.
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 кобила велика. Мощна кобила.
Мило від польського жеребця і від туріки кобили.
Якої?
Наполовину ПКЗ-ка.
Від туріки, від того гріші, від польського жеребця.
Ну-ну.
З шию в гру.
Того.
Шоколадного такого, сивогрив.
Ні, там був
Шоколадний той Гріша.
різкий низький.
Гвіздадор. Гвіздадор чи як він там?
Віз двотар, чи як у документах пише.
Я не пам'ятаю, що Микола тоді казав.
Є.
Має 160 навіть більше того.
Є. Так?
Того має добре.
Має.
2,10 об'єму, так як є 25 вага. Сій.
Ціна також договірна.
Так.
Ця файна нівроку, то купила 4 роки.
Вона не є робоча ще добре.
А яка
Я її запрягав пару разів, вона йде, все, але.
Кобилу треба тримати на лошадку.
Вона мала одне лише.
Та?
Я її привіз лошаком.
Ти з лошаком її привіз. Кобила родить лошата. Та видно, вон цицьки, які великі має. Спокійна. І ця гніда, а що це гніді скільки років?
8.
8 років гніді кобилі.
Ніка.
Довга кобила.
Ніка.
Ніка називається.
Ніка, виросла Ніка.
Так, ніки лисі всі ніки.
А?
Ніка. А де ще твої шкарпетки має Ніка білі?
Та Ніка така проти них, як пуголовка, бляха.
Як лошадку.
Вісь. Ніка комнатна. Ю! Ю!
Може до мене пустити гніду, найде, так, але стій шнурок. Карабін лиши, а шнурок стій. Ну того кобила здоровена, фактично, вона
За цю кобилу нам Микола казав, що то від гульпана вона є.
велика кобила.
Чуєш?
Може і казав.
Казав, що від гульпана. А може від гульпана вона?
<laughs> Ні, так від того.
Як, подібна до наших кобил.
Знаю, хто вирішує.
А друг ще й гульпан ще ту одну лошицю. Таку лисину має гульпан криву.
Го, го,
Я не гульпана кобила. Не було? Так. Ми купляли гульпана, так казав Микола, що
йо.
Маючи. Казав, що від нього.
Втікла на місце. На, на, на. Пішла додому, кобила.
Та й вона ж зад має широку. Кобила має. А ще й до роботи мала, то все було.
Роботу лошадь я.
А на літо стане темна.
Буде булана темна, темна.
Так, темна в яблуко стає.
Василю, та запрячи до доброго коня день у день за тиждень часу, але кожен день.
Ти її з факіром не запрягав, ти з кобилу запрягав.
Ні, запряг з кобилою.
Ти би навіть не думав, отаке о
Го, ти!
запріг такого, що на кантарі не вміє ходити.
Вона майже така, як факір, чи ні, Вася?
Один день запріг і через місяць ще раз запріг, каже, і вчив
Вона такою така, 167 має на лінійку
На
їхати. То
висоти.
лінійку, такого росту, та?
Ну.
ми те запрягли, що нема кантара.
Така, як наша Поліна.
Гоу, гоу!
Дай Бог до там років 10.
Вона!
Наша Поліна теж має 167.
Електричний Я кажу, давай сьогодні їду.
Має, певно, десь 800 кіло, ні?
Та й віриш, ні, запрягли.
Чого б не мала?
Перло, сохнило.
Є.
О!
Вольтаж є.
Є! Даєш Василько їй вівса.
А солома і вода.
Видите, хлопці, як від соломи коні пашині.
Як такий жеребець, бо то знати.
Як каже Сергій Тисменичан, вівсянка.
Вівсянка, пошла хоч? Чи не дуже?
Чиста вівсянка.
Не дуже пошна така.
Видиш, на соломі яка кобила.
Воно відкриває, підноса там зразу зуби можна зняти.
Та лошачі зуби ж має.
Я би так але не забагато.
<laughs>
Це пора вже продавати воду. Знаєте, багато.
О, гніда йде сюди.
Не так. Поміняй місця.
Видиш, так солому файно їдять, що трави не хочуть пасти.
Ну, травка капітальна. То що, Тимофіївка? Чи лонг, чи райграс?
А я навіть не знаю.
Що дали, то і сіяв, га?
Так. От ще її підживити трошки. Я хочу мати що пасти.
А я знаю.
Та де? Там та така була хрінова.
А коли ти посіяв восени, Вася?
Там того року. Я там той рік косив і 5 укосів косив.
Того тут?
5 разів косив. Перший раз то була трохи така сама.
Я подивлюся, що у нас вийде з тої люцерки, бо не знаю, що. Посіяли 3,5 гектари, а що там буде з того?
Сіна?
Люцерки.
Оу, оу.
Не міг скусити ніяк.
Оу.
Ми купили прес круглий.
А який?
Клас Роланд 44.
Такий великий чукер робите?
Метр 20 на метр 20. Я хотів купити квадратного, але
Оу, оу.
не пішла мені та ідея. З тим в'язальним.
Купила повністю робочу, що як має бути.
До роботи капітально.
Зад, вперед.
Я бачив, ти кидав відео, як ти на її запрягав, ти запрягав чи бігала.
Не дуже бігала.
Бігала десь, так.
Але вона запряжна добра купила. Чіпаємо МТЗ і вона МТЗ тягне. Серйозно, я пробував.
Я теж пробував на МТЗ. Тільки требу запхаю.
Ну.
<laughs> Ті заводили Юмза і десь на Львівщині видів на передачі. Парою, правда.
Та парою, такими парами кобилами то що.
Та що їм то? Лиш би хотіли, що я Вася. Заганяй їх помаленьку.
Куди?
От такі хлопці і коні у нас на Тернопільщині.
О.
Кого буде цікавити, номер в описі, коні на продажу.
Були попаровані факіром, але
Можете і на обмін, Вася, може бути.
це щось може бути, ну.
На файні коні Вася би поміняв.
Може бути і на м'ясо.
І на м'ясо коні можна заміняти. О, як гніда розійшлася.
Гоу!
Як вогонь.
Оу. Оу.
Ха. Ця жива кобила. А в возі Вася як вона йшла, що ти запрягав?
Я добре, да.
Жива.
Да, голова така догори.
Не шукає дорогу.
Ні, ні, ні. Я не збираю.
От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Така от красуня Солова.
О.
Булана, правильно, чи як вона?
Солова.
Ізабела!
Солова.
Солова.
Ти.